Українські бійці важко поранили генерала російської армії. З'явилося також і ексклюзивне відео епізоду. Генерала ворожої армії у тяжкому стані доставили літаком до Москви.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на 17 серпня сили спеціальних операцій важко поранили російського генерал-лейтенанта Еседулла Абачева у Курській області. Про це повідомляє прес-служба сил спеціальних операцій. За наявною інформацією, унаслідок поранення російському генералу ампутували руку та ногу. Його було терміново доставлено літаком до Москви. Вогневе ураження автівки заступника командувача угруповання військ «Сєвєр» ЗСРФ провів підрозділ UA «Регтім» Сил спеціальних операцій. Це відбулося у ніч на 17 серпня за 5 кілометрів від міста Рильськ Курської області, йдеться у повідомленні. Сили спеціальних операцій показали ексклюзивні кадри удару по автівці російського генерала. За даними української прокуратури, ще у 2023 році проти Абачева було передано до суду обвинувачення. Відомо, що з початком повномасштабного російського вторгнення Абачев керував так званим другим армійським корпусом народної міліції ЛНР. Він безпосередньо віддавав накази бомбити та знищувати населені пункти Луганської області. Як писав Головред, також на тимчасово окупованій території Запорізької області нещодавно було знищено російський вантажний потяг із паливно-мастильними матеріалами, а унаслідок цього рух поїздів через регіон був повністю зупинений. А також у тимчасово окупованому Мелітополі 16 серпня українська розвідка знищила склад боєприпасів та групу російських військових, завдавши ворогу нових втрат. За даними розвідки, вибух стався в момент, коли вантажівка з особовим складом противника заїжджала на територію промзони у районі проїзду Курвацького. Внаслідок удару ліквідовано щонайменше 6 окупантів із підрозділів морської піхоти та екіпажу безпілотника з так званого кадировського елітного батальйону «Ахмат Восток». Точні дані щодо кількості втрат серед загарбників наразі все ще уточнюються. Унаслідок вибуху також загорівся склад з боєприпасами. Було чутно звуки вторинної детонації. На місце окупанти спрямували аж 4 автівки швидкої допомоги. ГУР МО України нагадує, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата, йдеться у повідомленні.